8 жовтня, 23 рік. Луну вже зібрав і зараз буду переходити до збору такого сорту, як Хані Крісп. Дуже багато плодів, врожай сильний. Мінус цього сорту дуже коротка плодоніжка, і бачите, від цього плоди деформують, пошкоджуються під час росту, витискають або пошкоджують, загниваються. Ось такі моменти. Але сам сорт дуже класний, він врожайний, дуже смачний, крупноплідний. Ну, багато показників. У мене тут декілька його дерев. Дуже вже багато осипалось, ось так потискаючи один одного. Так, сорт потрібно обробляти, захищати, давати кальцій, щоб не було чорної підшкірної плямистості. Але я його дуже полюбляю. Дуже полюбляю споживати. Ось такий він красивий, великий. Може бути 300 плюс яблука, ось такі здорові. Потрібно ним займатися. Але я не робив нічого. Декілька обробок, обрізка. По-моєму, зо дві обробки, чи навіть дві не було. Плоди є. Мені вистачить. Просто що сорт має потенціал для комерційного вирощування, на мій погляд. Ось ще відразу покажу Red Topaz. Red Topaz показував на молодому дереві і ось зразу на дорослому дереві. Тут забарвлення куди краще. Ось бачимо червоненький. Все, чим розкритіша крона, більше доступу сонечка, тим все краще. Заліплено все плодами. Ну, цікавий сорт. Ось так на огляді був Хані Крісп та Ред Топаз. Чи Хоней Крісп. На цьому все. Дякую за увагу.